Одним з головних питань порядку денного районної планерної наради з керівниками структурних підрозділів райдержадміністрації, сільськими та селищними головами, що відбулась чотирнадцятого березня, було питання виконання доходної частини зведеного бюджету Лозівського району за підсумками січня-лютого сімнадцятого року та видатків бюджетної сфери. Начальник фінансового управління райдержадміністрації Лариса Лукашенко зазначила, що за перші два місяці поточного року бюджет району виконано майже на сто двадцять шість відсотків. Надходження до нього збільшились на один мільйон шістсот сімдесят тисяч гривень. Але, на жаль, деякі сільради не виконали затверджені планові показники і мають певну заборгованість перед бюджетом.
По сільським селищним радам бюджет не виконала три сільських ради. Це Комсомольська, Єлизаветівська і Цародарівська сільська рада. По Комсомольській сільській раді причина невиконання – це недоплата по основному платнику податків державному підприємству «Комсомолець». Невиконання склало, виконання плану склало лише чотирнадцять відсотків. Але <clears throat> уже з дев'ятого березня цей борг був заплачений. Це єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників. Тому прохаю взяти на контроль особисто сільського голову показники виконання бюджету за підсумками першого кварталу дві тисячі сімнадцятого року.
По платі за землю в районі план виконано майже на сто п'ятнадцять відсотків. Бюджетні кошти спрямовувались на першочергові заходи, на виплату заробітної плати дев'яносто один з половиною відсоток від плану на звітний період, на оплату дитячого харчування тридцять дев'ять і шість відсотків, на оплату споживчих бюджетною сферою енергоносіїв сімдесят один і сім десятих відсотків від плану за звітний період та інші невідкладні витрати. Заборгованість по заробітній платі на перше березня цього року відсутня, як і кредиторська заборгованість за спожиті енергоносії.